Доброго ранку! В холодну пору року необхідно підтримувати свій імунітет. Таким природнім засобом є дика троянда з Ірану шипшина. Багатство шипшини в її вітамінному та мінеральному складі. Вона є лідером за вмістом вітаміну С, якого в ній в п'ятдесят разів більше, ніж в лимонах, та в десять разів більше, ніж в чорній смородині. Вживання шипшини зменшує прояви токсикозу у вагітних, покращує роботу печінки та жовчного міхура, нормалізує обмін речовин та покращує стан шкіри. Шипшину не рекомендують вживати при жовчокам'яній хворобі, при підвищеній кислотності шлунка, тромбофлебіті та за наявності алергії. Плоди шипшини мають бути гарно висушеними, тому що вони швидко псуються. Зазвичай готують відвар шипшини. Жменьку ягід заливають окропом і залишають на ніч. Такий напій вживають тричі на день по пів скляночки за тридцять хвилин до їжі. Діткам можна запропонувати вже готовий сироп шипшини, який я пам'ятаю ще з дитинства. Масло шипшини використовують для покращення загоєння ран, при більшості захворювань шкіри, а також стоматології. Пам'ятайте, що всі питання щодо вживання шипшини краще узгодити з фахівцем.